Вітаємо всіх прихильників сучасної української літератури. В сьогоднішньому випуску на вас чекають дві книги майстринь пера. Ірен Роздобудько «Перейти темряву». Ірен Роздобудько – одна з найвідоміших українських письменниць. «Перейти темряву» – нове творіння письменниці, трилер про маніяка та його невинних юних жертв. Він не кат, він дослідник, і він дуже хоче знати, що відчувають ці прекрасні метелики з відірваними крильцями. Потішні, вони кумедно повзають та звиваються, намагаються злетіти і не розуміють, чому не виходить. На сторінках цього захопливого роману долі десятків тисяч українок, яких продали у рабство за кордон та змусили працювати повіями. І не всі повертаються з неволі, бо лише одиницям вдається перейти темряву. Далі на вас чекає книга ще однієї сучасниці Наталки Сняданко «Амаркорд». До збірки відомої української письменниці і перекладачки Наталки Сняданко «Амаркорд» увійшли вибрані романи у новій авторській редакції, а також неопублікований раніше в Україні есей. У своїй творчості Наталка Сняданко робить спробу серйозного, хоча й іронічного оформлення, усвідомлення та переосмислення цілого періоду пострадянської історії. Байдуже, що пише Сняданко про зів'яле кохання, гопників у ніч на Івана Купала чи про джазову співачку з облущеними нігтями. Читати її однаково тепло і приємно. Тож бажаємо вам цікавого читацького дозвілля та до нових зустрічей!